Ми на каналі «Доступно про екологію та клімат» завжди говоримо про те, як жити в гармонії з довкіллям. Але сьогодні довкілля – це, на жаль, і наслідки ворожих обстрілів. Тож давайте поговоримо про прості, але дуже важливі кроки, які ми можемо зробити вдома, щоб захистити себе та своїх близьких. Крок: захищаємо дім від пилу. Що потрібно зробити, це максимально убезпечити своє житло від проникнення забрудненого повітря. Щільно зачиніть усі вікна та двері. Це здається очевидним, але в перші хвилини після вибухів ми можемо про це забути. Перевірте кожне вікно, кожні двері. Ущільніть всі щілини. Згадайте, як колись ми на зиму заклеювали вікна. Зараз це теж актуально. Використовуйте будь-які підручні матеріали, вологі ганчірки, скотч, папір або навіть цупку тканину, щоб закрити всі щілини навколо віконних рам, дверей та вентиляційних отворів. Особливо зверніть увагу на вентиляцію, її краще тимчасово перекрити. Вимкніть кондиціонери та системи вентиляції. Якщо вони у вас є і працюють на забір повітря з вулиці, вони будуть затягувати пил всередину. Вимкніть їх, будь ласка.